Чернівецькі ринки повняться ялинками. Ціни кусаються, але попит не зменшується. Традиційні святкові спортивні змагання з карате, присвячені Дню Святого Миколая, відбулись в Чернівцях. Прощання із Романом Шлюсарем, волонтером, котрий загинув на Сході. На п'ятому каналі події понеділка, 22 грудня, в інформаційній програмі «Місцевий час». В студії працює Ольга Андрійська. Вітаю вас. У Чернівцях попрощались із загиблим волонтером. 31-річний Роман Шлюсар віз на схід подарунки дітям-сиротам та військовим до Дня Святого Миколая. Саме у день свята і загинув.
Тіло Романа Шлюсара до церкви привозять на тому ж мікроавтобусі, яким волонтер повіз подарунки на схід. Загинув чоловік на Луганщині, підірвавшись на міні.
Він помер у ніч з 18 на 19 грудня, коли приходить Святий Миколай. Він приїхав дати подарунки дітям в Слов'янську і нашим військовим, які там, на сході України.
Загинув як герой. З ним загинув ще один побратим військовий. Тому на небі з'явилося ще дві зорі, які ми маємо шанувати і пам'ятати.
Рідні загиблого волонтера розповідають, він неодноразово збирався на схід та через сімейні обставини не вдавалось. Цій поїздці зрадів, коли взнав, що повезе подарунки до Дня Святого Миколая. Романа Шлюсара залишилась дружина та двоє синів.
Нам дуже важко, тому що дітки вдома його чекають і не відкривають подаруночки, чекають, коли ж приїде тато. І не вірять, ніхто не вірить. У нього два маленьких синочки, 6 років і 2. Дуже важко це сприйняти і дітям пояснити.
Батьки та сестра загиблого волонтера намагаються мужньо переживати втрату.
Заплатила велику ціну, тому дуже прошу підтримки, щоб ця ціна даремно не пропала, щоб ми не втратили Україну, щоб ми мали сильну, могутню і будемо єдині, і це так буде.
Волонтери-побратими Романа кажуть, смерть товариша їх не зупинить. Із Буковини на схід щотижня від'їжджають десятки автівок із допомогою військовим та місцевим мешканцям. Так буде й далі.
Волонтери – це є другий фронт, а може і перший, який стоїть пліч-опліч з солдатом.
Майя Гумена, Ярослав Левицький. Місцевий час.
У понеділок на центральній площі відбувся молебень за упокій душі Романа Шлюсара. Опісля військовослужбовці, волонтери, представники влади, ті, хто знав загиблого волонтера і загалом буковинці, котрі прийшли вшанувати його пам'ять, рушили поминальною ходою вулицями Чернівців. Поховали волонтера Романа Шлюсара на Алеї Слави центрального кладовища.
Про асоціацію України з ЄС, перехід на міжнародні стандарти та сертифікацію продукції говорили в облдержадміністрації. Експерти клубу реформ намагалися розтлумачити місцевим підприємцям та журналістам, які нас всіх чекають зміни від підписання угоди з ЄС. Переорієнтація в нових конкурентних умовах, пошук партнерів за кордоном та дотримання міжнародних стандартів залишається основним принципом розвитку малого та середнього бізнесу, аби могти працювати в Європі. А поки всі зміни лише на папері, експерти радять підприємцям підготуватися до реальних реформ та набратися терпіння, аби витримати всі бюрократичні нюанси, які існують у всьому світі, навіть в Європейському Союзі.
За ринок в Європейському Союзі треба боротися. І причому і державі Україна лобіювати, і асоціаціям виробників різних вступати в відносини з тими асоціаціями, які існують в Європі, і самим виробникам. Дивіться, угода про асоціацію ще не працює, зона вільної торгівлі не створена, а уряд вже прийняв розпорядження 17 вересня 2014 року про імплементацію угоди про асоціацію. В ньому величезний перелік якраз заходів уряду, спрямованих на поступовий перехід на євростандарти. Поки угода про асоціацію не працює, от треба проходити через ці круги ада. А коли вона запрацює, тоді набагато спроститься процедура якраз отримання сертифікату.
Чернівецькі ринки повняться ялинками, вибір зелених красун чималий, ціни високі, бідкаються чернівчани, але попит не зменшився, кажуть продавці. Загалом до новорічно-різдвяних свят буковинські лісівники заготували понад 37 тисяч ялинок.
Чернівчанка Альона вирішила придбати ялинку, але коли прийшла на ринок, була шокована нинішніми цінами.
Цього року ціни дійсно не то, що зашкалюють, вони вище, скажімо так, ніж купівельна спроможність у людей. Тобто за середню ялинку, яка в середньому має, ну, я знаю, 1,60 м, да, густа, я не спорю, да, але вони просять не менше 200 гривень.
Саме тому все більше чернівчан надають перевагу штучним ялинкам. Мовляв, це і набагато дешевше, і на багато років вистачить.
Гілочку купити і покласти, так би пахла мені, ну, ялинка, а так я іскусственно в мене.
Самі ж продавці кажуть, що ціни дійсно підвищились в порівнянні з минулим роком, але впевнені, покупців не зменшиться.
Яка ялинка без свят? Яке свято без ялинки?
Всі ялиночки на ринку марковані. Лісівники запевняють, що продаж ялинок без спеціальної бирки заборонена. Їхнім експортом займається 7 лісгоспів Чернівецької області, а придбати цьогорічну красуню можна буде в 23 спеціально відведених для цього місцях у місті. Людмила Григорчук, Катерина Буняк, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Чернівецькі пластуни передали Вифлеємський вогонь миру в Молдову. Така традиція зберігається вже восьмий рік поспіль. Вогонь миру представники пласту Національної скаутської організації України передали членам організації «Скаут Молдова», а опісля разом виконали пісню Вифлеємського вогню миру.
Традицію передавати Вифлеємський вогонь заснували ще в 1988 році і передавали людям, які не можуть святкувати Новий рік, Різдво вдома. Різдво, от.
А зараз скаути цю традицію підтримують і поширюють вифлеємський вогонь між людьми, щоб всі могли святкувати Новий рік з таким вогником, який мають вдома багато людей.
Урочисте відкриття новорічної ялинки та різдвяного містечка відбулося на Соборній площі, а на центральній освятили різдвяну шопку.
1, 2, 3, ти, ялинонько, світи!
Ялинка запалала і свято розпочалось. Цьогорічне різдвяне містечко вдосконалили, аби святкувалося ще краще, запевняють владники.
Відмовилися від алкоголю, від смаження шашлику. Один будиночок виділили волонтерам для збору коштів і продажу продукції з благодійною метою. В цей непростий час були різні думки, але ми все ж таки вирішили, що свято має бути. Люди мають отримати позитивні емоції також в цей складний час.
Відвідувачі різдвяного містечка мали змогу придбати сувенір з символікою Чернівців та різноманітні вироби ручної роботи, а ще посмакувати смаколиками та українськими стравами.
Тут найсмачніші українські страви. У нас є ковбаска наша фірмова на сіні, у нас є наші начинки м'ясні, у нас є сало.
Один з будиночків різдвяного ярмарку виділено волонтерам для збору коштів та продажу продукції з благодійною метою.
Продукцію ми робили самостійно, по ночах. Також люди нам допомагають, приносять те, що вони виробляють. Це діти вчора робили на майстер-класі віночки з пораненими. Кошти будуть на допомогу військовим.
Поні катали маленьких гостей свята, казкові герої підіймали настрій не лише дітлахам, а й батькам. І куди б не завітав, малеча в один голос відповідала.
Тут подобається.
Дуже подобається, буду сюди ходити.
Подобається.
Та найбільше маленькі буковинці очікували зустрічі з Дідом Морозом. Вони готові були розповісти йому всі секрети та віршики, аби лише отримати бажаний подарунок.
Щедрий вечір, добрий вечір, пташці і дитині, зірці і бджолі, мир вам у родині, мир на всій землі.
Молодець, це дуже гарний вірш. Миру на всій землі.
Всього найкращого у новому році бажав Дід Мороз чемним діткам та їхнім батькам, а ще українським захисникам.
Рідні наші дорогі солдати, які захищаєте нас, вам мирного неба над головою і вертатися додому живими, здоровими, щасливими. Ми вас любимо, не забуваємо і чекаємо.
Прикрашатимуть ялинки і центральну площу. Там освятили різдвяну шопку. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час. Традиційні святкові спортивні змагання з карате, присвячені Дню Святого Миколая, відбулись в Чернівцях. На татамі зібрались близько двох сотень маленьких каратистів, аби здобути перемогу. Зрештою, подарунки отримали всі учасники.
Яна займається карате понад 2 роки. Дівчинка обрала цей вид спорту для себе сама.
Ну, я дуже хотіла просто захищати себе якось. І дуже хотіла на карате. І в другому класі вже пішла на карате.
За 8 років тренувань та змагань Нікіта звик до синців і навчився сприймати поразки.
Досвід
Виграв, молодець, програв, помилки аналізуй.
Близько двох сотень дітей, які займаються карате, зійшлись на татамі в торгово-розважальному центрі депо.
Ми дуже раді, що до нас приходить дуже багато дітей займатися. Ми для цього багато праці проводимо. Сьогодні виступають діти від 6 до 13 років, як початківці, так і дітки, які вже більше займаються.
Тренери кажуть, дитячі змагання відрізняються емоційністю. Щоб здобувати нагороди, діти наполегливо тренуються. Оскільки змагання є святковими та завершальними в цьому сезоні, подарунки отримали усі учасники. Обласна федерація карате тим часом готується 2 травня приймати відкритий Кубок України Чернівці Оупен.
В наступному році цей турнір буде проходити під патронатом нашого мера. Вперше це відбудеться. Він буде ювілейний, до речі, 20-й турнір. І одночасно він буде офіційний статус мати відкритого Кубку України. На цей турнір знову приїдуть кращі спортсмени всієї України і плануємо залучити іноземних гостей з міст побратимів Чернівців і з інших клубів, які дружать з нашою збірною.
Майя Гуменна, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Це всі новини на сьогодні. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Всі випуски новин можна побачити на каналі інформаційного агентства АСС на YouTube. Шануймо наших захисників і бережімо Україну.